І в один прекрасний момент мій товариш мені сказав, це пиво зі смаком сюрстрьомінга.
Кого?
Сюрстрьомінга. Тухлий сільодки.
Сомельє, ну, будь-який, ну, що це, грубо кажучи, алкоголік.
Да, це такий стиль.
Вітаємо усіх у іще одній серії дискусійного клубу «На межі фолу». Павло Невесенко, Максим Коломис. З вами, як завжди. І незважаючи на те, що зараз там українські прапори активно піднімають на російській Курщині, а у Путіна там щелепи зводить в прямому ефірі. Ми сьогодні говоритимемо передусім не про це, хоча й про це також, але говоритимемо ще дуже багато про пиво. Цьому є така значна причина. Рівненщину сьогодні відвідав пивний Рапсич, АК Рапс. Є у нього сторінка в Інстаграмі. Це Олег Шульга, пивний сомельє, а говорячи простіше, провідний український пивознавець. По дорозі з Київщини у Рівному з нами сьогодні. І є підстава поставити більше питань про пиво.
Ну, Олег, а взагалі, ну як ви прийшли до цього, щоб стати, власне, пивними сомельє?
Як ними стають взагалі?
Ну, я, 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 я ж думаю, що ними не народжуються, ну
Що для цього зробити треба?
Ні, звичайно, ними не народжуються.
хоча б воно...
Да, я любив пиво, пив пиво, цікавився якимись новинками. Ми шукали якесь щось оригінальне, якесь пиво, не те, що на полицях магазинів. І в один прекрасний момент мій товариш мені сказав: Олег, от ти цікавишся пивом, ти щось знаєш про пиво, а що б тобі не піти працювати в пивну сферу, вивчитись? І я закінчив курси Київської пивної академії в дев'ятнадцятому році і став працювати в пивній галузі.
А що там навчаються? Як? От якщо я п'ю все життя пиво різне, багато часто, я можу пивним сомельє стати? Чи для цього треба щось трошки інакше робити?
Е, е, звичайно, стати можна, але пити пиво цього недостатньо. Треба відвідувати якісь заходи, майстер-класи, екскурсії на пивоварні, дегустаційні конкурси, якісь фестивалі пивні, спілкуватися з однодумцями, з пивоварами і кожен раз підвищувати свою кваліфікацію. У нас на курсах нам дали базу, основну базу, поняття дефекти пива, звідки пішло пиво, які є стилі. Ми дегустували більше сімдесяти чи вісімдесяти зразків з різних країн, різних стилів. І коли я прийшов, от реально я прийшов на курси пивну сомельє, я, в якій більшість українців, більшість людей знав, що пиво є світле, темне і нефільтроване.
За якими критеріями можна відрізнити хороше пиво від, скажімо так, посереднього?
Пиві, чим відрізняється гарне пиво і таке не зовсім. Тут є два фактори. Це, звичайно, сировина, з якої виготовляється. Є сировина дорожча, є сировина дешевша, яка впливає на смак. Також у пиві є дефекти. Ось такі самі, от, наприклад, в українському регіональному пиві, а, такі в більшості пивзаводів, такі якби поширені дефекти, це Д М С, диметилсульфід. І
Перекласти на просту мову.
ну, компонент, да, це якісь неприємні запахи в ароматі і в смаку.
Компоненти.
Такі два основних – це Д М С і діацетил. Це, можливо, десь антисанітарія на виробництві, десь бактеріальне зараження сусла відбулось, десь неправильне бродіння дріжджів при бродінні, дозріванні, десь температурні перепади та інше. Ну і, звичайно, неякісна сировина.
Які такі от смакові відчуття, якщо вони виникають від споживання пива, свідчать про те, що пиво не дуже добре?
По-перше, треба пити пиво з келиха, не з пляшки, не з банки. З келиха бажано з сніфера типу коньячного чи теку, є такі з широким таким горлишком. І при температурі правильній, тобто не зовсім холодне, тому що в холодному пиві, чому нам продають холодне пиво, в ньому важко знайти, <laughs> виявити дефекти. Коли пиво там трошки нагрівається, в ньому ефіри різні з'являються і такі от е, запахи такі неприємні, такі як е, от варена селера, кукуруза така підгнивша, каналізація, болото.
Ого.
Да, в смаку може бути якась тож овочевість, така варені овочі, може бути якась іриска, якась крем-сода. Звичайно, що в деяких стилях пивних, якщо невелика кількість Д М С чи там діацетила присутня, це, ну, це нормально, якщо вона не випирає. Спирт це теж, це немає балансу, десь пиво.
Олег, ви, ви раніше згадали за регіональні, да, пивзаводи.
Да, да.
Давайте поговоримо взагалі про Рівне. У нас там теж є пивзавод, і про рівненські, і не один, і по, про рівненське пиво поговоримо.
І не один.
Бо я думаю, що ви, мабуть, вже всі види, так, рівненського пива. Про, пробували всі.
Ні, не всі, не всі, не всі. Ну, думаю, ще, ще є ще куди розвиватись, да, які я пробував, що можу виділити, да, рівень, завод, це регіональний, і він з регіонального пива, він доволі, от пиво в них непогане.
Є ще куди розвиватись.
Навіть от на дегустаційних конкурсах, що Бержлос світлий, що темний, вони входили в десятку в фінал кращих сортів. Да, призових, можливо, не займали, але от там п'яте, шосте, четверте. Маленькі броварні, з яких я можу виділити, от якість, смак, підхід. Це от Кант, це Фазерс. Ще які я пробував рівенські, це Еліт, броварня на Грушевського, Сталева гора.
Кружак,
Кружак ще не пробував, Три слона не пробував, але думаю, що спробую.
а Березнівський
Березнівське, ну, Волинський бровар, у мене своєрідне відношення до їхнього пива. Да, я розумію, що вони роблять крафт, але він такий трошки крінжовий, трошки вони в стиль не попадають.
Е, Олег, скажіть, ну а в- взагалі от в цій тусовці, да, пивних е, сомельє є якісь історії, е, можливо, традиції, там що, щось таке смішне?
Ну, одна історія смішна недавно зі мною приключилась.
Можливо.
Е, є відео в інтернеті, де я різав пет, одноразову пет-кегу з-під пива. Е, перед цим ми спускаємо С О два, щоб е, я кисень, да, кисень спускаємо, але я завтикав банально спустити кисень з однієї кеги.
кисень.
І, як говориться, сапер теж помиляється. І вона в мене вибухнула. Добре, що я не отримав якихось серйозних ушкоджень, але відео є в інтернеті, воно набрало мільйон шістсот переглядів. От ти буває, да, стараєшся, щось робиш, якийсь огляд, щось видумуєш, якийсь контент, а тут банально <laughs> вибух кеги і вибуховий контент, <laughs> да, і тебе дивиться мільйон шістсот.
Вибуховий хайп. Тобто для мільйона шістсот наших співгромадян Олег Шульга, пивознавець, асоціюється передусім з таким от вибуховим кадром. Мені здається, на кілька секунд взагалі.
Контент.
А ви, е, Олег, говорили про дегус- дегустаційні конкурси. От я знаю, що в Рівному також, здається, проводились, якщо я не помиляюсь.
Да. East European Beer Awards.
Ну, в- взагалі, в цих, в цих конкурсах Рівне пасе задніх, чи все ж таки можна сказати, що на рівні з-
М,
Яке місце Рівне посідає на пивній мапі України?
знаходиться?
ну, посідає місце, <laughs> не останнє. Не останнє місце, да.
Ну, це вже добре.
Зараз дегустаційні конкурси в Рівному не проводяться.
А от ще хотілося б такі е, значення слів, словничок деякий розтлумачити для наших людей. От, е, здається, я не пам'ятаю, скільки років, тому, можливо, десять, може трошки менше, коли накрила Україну така хвиля відкриття цих маленьких міні-броварень, е, почалася ширитися думка, що от тільки в таких міні-броварнях справжнє пиво, все решта це якесь е, несправжнє пиво. Чи можна вважати достатньою запорукою якості пива, що от воно зварене на міні-броварні, а не на якомусь великому заводі?
Ну,
І от це слово крафт для тих, хто не розуміє, що взагалі означає крафтове пиво?
ну,
Це чим воно відрізняється від некрафтового?
ну, крафтове – це Крафт ремесло перекладається з англійської. Да, це такі пиво, яке виготовляється за авторськими рецептами, за якимись історичними рецептами, і воно відрізняється від того масового, яке поширене на полицях супермаркетів, магазинів, і воно виготовляється в невеликих кількостях. І тут, тут сказати, я не можу сказати, що от, все крафтове пиво краще від якогось мас-маркета. Все залежить теж від підходу. Є хто, ну, от є якісний крафт, є, я б сказав би, крафт хуяфт.
Живе пиво. Що таке живе пиво? Чи, чи буває пиво не живе?
І чи є воно взагалі?
Живе пиво – це маркетинговий хід, це такого поняття, воно все-таки пропадає, його нема. Це просто маркетологи придумали термін «живе пиво», щоб впарювати неякісне пиво під видом, що воно живе, воно швидко псується, значить там немає ніяких консервантів, ніякої пастеризації і таке інше. Але коли пиво швидко псується, там доба, три доби, сім, десять, це щось на виробництві не так.
Якщо брати в радянські часи, Жигулівським називалося пиво, яке до того, як Західна Україна стала частиною, власне, Радянського Союзу, називалося Віденським, і воно робилося десь з урахуванням якихось західних практик.
Да.
Тут немає якоїсь такої специфіки, що от на Заході варять трошки не так, як на Сході, бо підходи десь в чомусь інші.
Ну, ні, ну дивіться, у нас, то есть не можна сказати, що там на Західній Україні було віденське. Віденське було по всьому Радянському Союзу.
Так само, як і Жигулівське.
Тому, тому що, да, тому що у нас так склалось історично, що Україна і країни бувшого совка, вони перейняли чешські і німецькі технології пивоваріння, це низове бродіння. І от не можна сказати, що там віденське було, там жигулівське. Да, воно до тридцять четвертого року було віденське за рахунок спеціально віденського солоду, який дає такий янтарний колір. Він спеціально обжарений. Але після тридцять четвертого року, коли Мікоян приїхав в Тольятті, на відомий завод, і сказав: ребята, ніхто на Колиму не хоче, що буржуйська назва. Венськ, надо що-то наше робоче, крестьянське, трудящееся. Ну, технологи подумали, так ніхто не хоче там на Соловки чи на Колиму. Ну, ну, да, і зробили жигулівське пиво.
Через Відень.
Але воно з, з тридцять четвертого року гости мінялись раз двадцять. І вже то віденський солод ніхто майже не, ну, не додає, це може тільки крафтові пивоварні додають е- імпортований солод. А так кожен завод зараз жигулівське, віденське бачить по-своєму. Воно і солом'яного кольору, і туди і вже і пшениця додається, і Все, що і глюкозні.
Олег,
Первозданного віденського вже нема в Україні.
Ні, є, це деякі можуть крафтові пивоварні, от, які за історичними рецептами, да, вони варять напівтемне віденське пиво.
під час нашої розмови, що ви за життя спробували там більше двох тисяч.
Да, тисяча чотириста
Ну,
Це є такий точний перелік, це так підраховують?
вісімдесят дев'ять. Да, да, є.
да, а, а, є, а, а, а щось таке екзотичне, розкажіть.
Статистика?
Я знаю, там навіть от є пиво, яке п'ють там з шоколадом навіть, да? Ну,
З тортами?
Да, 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 це в основному це відноситься до стаутів, до мілк-стаутів.
да, з тортами.
А саме таке екзотичне пиво, яке я пив, яке мені так от запам'яталось, це пиво зі смаком сюрстрьомінга.
Кого?
Сюрстрьомінга. Тухлої сільотки. Ну, ферментованого оселедця.
Опа.
Це так чисто спробувати, ну, я б його не рекомендував би пити. Е, ні.
Вдруге пили?
Добре, а, а найсмачніше пиво, ну таке що?
<laughs> Ні. Ну, найсмачніше я не можу, я ніколи не виділяю найсмачніше, тому що я завжди йду в пошуках. Е, да, звичайно, да, одно єдине.
То, то, того одного єдиного.
Да, звичайно, мені багато стилів пива подобається. Якщо це якісне, гарно зроблене, воно смачне, то ну, для мене.
Як бути сомельє, ну і пивним, зокрема, щоб не спитися. Да? Ну таке, бо знаєте, бо всіх така <laughs> теж, ну, такий міф побутує, да, що от сомельє, ну будь-який, ну що це, грубо кажучи, алкоголік, типу, бо він любить пити,
Ну, ні, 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 ну, <laughs> ні. Треба просто вживати відповідально, нікуди не гнатись, в залежності, що ви хочете отримати від пива. Чи ви хочете просто ним накидатися, чи отримати від нього задоволення.
накидатись.
А от знову ж таки, раз уже про алкоголізм мова зійшла, підтверджуємо або спростовуємо міф. Пивний алкоголізм ще страшніший, ніж звичайний алкоголізм. Так?
І взагалі, чи є він такий?
Ні.
Ну, як такого пивного алкоголізму немає. Звикання до пива такого немає. Ну, можливо, це залежить індивідуально від там організму чи від людини, там, в залежності, але от пивний алкоголізм, таке поняття, воно розмите.
Стаут, дункель, саур, іпа. От оці такі слова, які не всі розуміють, а вони часто там написані десь на пляшечках.
Ага.
Що це таке?
Ну да, да, це стилі пива. Стаут – це пиво верхового бродіння, темне пиво.
Різновидів стаутів є дуже багато. Є і ірландський сухий, і імперський міцний, і імперський, да, це Imperial Stout, він там алкоголю вісім, дев'ять, десять і дванадцять може бути.
Імперський?
Але, ну, це благородний напій. А
Тобто під ці всі солодощі це має, щоб оце префікс на початку був мілк.
Milk або pastry. Ну, pastry – це вже пиво, яке зі смаком і ароматом якогось десерту. Тобто зі смаком там баунті, зі смаком якогось там солона карамель, якогось там шоколада, кокоса, там, райська насолода.
Райська насолода.
Я ще чув, що є томатне пиво, да, там.
Да, томатне пиво є, да, це такий стиль, от він відноситься до стилю саур. Саур – це узагальнена, як би сказати, назва. До саур – це кисле пиво, до якого відносяться, ну, основні представники саурів, це, звичайно, Бельгія. І в Німеччині є декілька стилів, які відносяться до саурів. Це Гозе з Лейпцига і Берлінер Вайс, берлінське пшеничне. В Бельгії це буде ламбік, гьоз, це буде фрамбуз, це буде фламандський червоний ель, Отбрюн. Такі вони. Але в Україні воно набирає обертів, але це не широко поширене пиво, яке можна там придбати. От, наприклад, ламбіки, вони там два роки окисляються, це бродять, закислюються, щоб дойти то там і чотири роки більше.
Дункель.
Тобто, дункель – це з німецький стиль темного лагера. Дункель по-німецьки переводиться як темний. Це в нас от яскравим представником, представником такого відомого, тобто в Україні це буде львівський дункель. От якщо таке широкому загалу відомо. Да,
Портер і дункель — це щось спільне?
Портер, портер і дункель ні, це зовсім різні. Портер – це, можна сказати, такий родич стаута, це теж пиво верхового бродіння, воно зовсім відрізняється по смаковим, по ароматиці. Якщо дункель – це буде якась корочка чорного хліба, якісь такі солодові, якісь, може, смажене насіння, може щось такого, типу тости якісь, то портери будуть там, от чорнослив буде відчуватися, лакриця, якісь такі от кавово-шоколадні ноти.
А іпа?
Іпа – це пиво верхового бродіння, це таке доволі гірке, охмелене, сильно охмелене пиво.
І давайте перейдемо до сьогодення і поговоримо про Вовчанськ. От я нещодавно для себе відкрив, що там запус-, запустили пиво «Евакуація».
Угу, угу, угу. Ну, його не зовсім запустили, там була відома Пивоварня у Вовчанську ten men називалась.
Чи, чи...
Вони свій час десь років три-чотири тому от реально домінували своїми саурами, кисляками, цими пейстрі-саурами, New England іпами, іпами. І от реально вони були на слуху, вони були одна із топ-пивоварень в Україні з Вовчанська, ten men. Але, звичайно, що в бойові дії внесли свої корективи. Це була і окупація Вовчанська, і оце евакуація, це ж це пиво, яке залишилось після першої евакуації. От його якось, ну я його не пробував, воно там в невеликій кількості було. Зараз, звичайно, ten men перенесли начебто своє виробництво у Львов, але вже як на контракті, тобто не власна пивоварня, а десь на якихось потужностях.
І все-таки цікавий феномен. От пиво називається евакуація. Тобто є такі ж, я думаю, що також творчі особистості, пивовари, от з якими смаковими е, особливостями асоціюється в людей евакуація. Цікаво було б почути.
Ну, евакуація, пиво було закладене, зварене там, двадцять двадцять другому році перед бойовими діями, і воно на дозрівання було, вже дозрівало ЦКТшки, це був пейстрі саур, це смузяка, і вони до нього добралися тільки вже після звільнення Вовчанська, і от його потім розлили, там почали, от як евакуювали його з після окупації Вовчанська першої.
То який там смак був?
Смак був там, от ten men, це пейстрі саур, ягідний якийсь був, смузяка з ягодами, з фруктами.
Тобто кисло, кисло смакує евакуація.
Кислий, кислий, да.
Зараз кисло має бути десь на Курщині і східніше.
Можливо.
Як сприймаються новини взагалі, от повномасштабна війна, вона на пивній індустрії як відобразилася, і з огляду на це, як сприймається те, що зараз от уже бойові дії ведуться не тільки на нашій території.
Звичайно, що бойові дії дуже м, сильно вплинули на пивну галузь в Україні. Багато земель окупованих, багато пивзаводів і пивоварень зруйновані. Тож Лисичанськ, Ліспі, ті ж там Донецькі пивоварні, Маріупольські, там Чумаков, Бердянськ, Катран, тобто Мелітополь, Запоріжжя, там Славянськ теж, Шалє, Северодонецьк, Сватове теж от втратили, да. Ну, звичайно, події це добре, що на території ворога тепер хай вони думають, як на своїй території вже от, побувають в шкурі України.
Пиво взагалі низькокалорійний продукт. От зазвичай у світлому пиві, яке ми бачимо на полицях, лагері, там сорок два сорок три кілокалорії на сто міліграм продукту. Тобто це, грубо говоря, пиво це складається там дев'яносто відсотків води і десять відсотків зерна, тобто каша, грубо говоря. Ну, від нього не живіт не росте. Живіт росте, звичайно, тут що залежить? Фізіологія людини в першу чергу. І як ми харчуємося, який у нас спосіб життя.
Чим ми закушуємо пиво?
Да, чи ми закушуємо, чи там, як ми, чи сидячі, лежачі, ти сидиш, п'єш, то есть, ну, все залежить від фізіології і чим ми закушуємо.
Чим пиво краще закушувати, щоб е, живіт менше ріс, і чим, навпаки, категорично не рекомендую?
Е, ну, звичайно, всякими цими снеками не рекомендується. Цими чіпсами, горішками, якимись там кукурузними снеками.
Ну, бачите, а в нас взагалі, ну, то, те, те, теж такий міф, що завжди горішки до, до пива.
Вушка, мацик.
Там горішки, оці сухарики.
Ну, наприклад, от, там в Німеччині, в Чехії взагалі пиво вони там п'ють столове, це під якісь там ту ж самі там якісь ковбаски, якусь рульку, якусь картоплю.
Ще про жіночі гормони говорять. От, мовляв, будеш багато пива пити і стануть в тебе чоловічі груди, як у жінки. Є в цьому сенс?
В пиві, в зерні, як і в багатьох продуктах є схожі компоненти на жіночі гормони. Але вони в дуже невеликій кількості. От, наприклад, щоб якось вони вплинули на ваш організм, там на протязі двох годин там, чи годин треба випити дев'ятсот літрів пива. Щоб якось воно, тому що воно в невеликій кількості там знаходиться і воно вимивається. Ну, нереально дев'ятсот літрів випити там за дві години. Ну, чи, да, ну, взагалі, то есть,
Я думаю, навіть за три.
Я навіть думаю, за двадцять чотири. Як ти ставишся до міцних напоїв? Ну, пиво ти любиш. І, і в принципі, це твоя професія.
да, міцні напої, ну, я не негативно, я негативно <laughs> ставлюсь, я його майже не вживаю.
А отак, чарочку, там, бокальчик е, віскі.
Можу якось там спробувати заради інтересу, якісь там трошки там віскі, скотча, бурбона, рома, там чисто для...
Одразу все.
Ні, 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 ну ні, <laughs> одразу я там напився.
Віскі, скотча, бурбона.
<laughs> Одразу і напився. Ні, так я дуже негативно. Я взагалі, то есть, негативно ставлюсь до, от, щоб впиватися пивом. Від пива потрібно отримувати насолоду. Тобто не треба ним там гаситись до невміняємого стану.
От така, такий сьогодні був наш дискусійний клуб на межі фолу. Я не знаю, на межі фолу, ну, мені здається, доволі, е, принаймні, весело. Вийшло Олег Шульга, АК Рапс, пивний сомельє, ну і Павло Невесенко, Максим Коломис, ви знаєте.
Пивний рапсич.
Залишайтесь з Рівне онлайн і обов'язково побачимося на цьому місці вже невдовзі з новими гостями.
Дякую.
Хай щастить!